Курс чудес. Урок 281. Мені можуть боліти лише власні думки. Отче, Твій син досконалий. Коли я думаю, що мені якось боляче, це тому, що я забув, хто я, і що я такий, яким ти мене створив. Твої думки можуть принести мені лише щастя. Щоразу, коли мені сумно, боляче чи погано, я забуваю, що ти думаєш, і ставлю свої власні маленькі безглузді ідеї на місце твоїх думок. Мені можуть завдати болю лише власні думки. Думки, які я думаю з тобою, можуть лише благословити. І лише ті думки, які я думаю разом з тобою, є правдивими. Я сьогодні собі не завдам болю, бо я далеко поза будь-яким болем. Мій Отець помістив мене в безпеку на небесах, захищаючи мене. І я не нападатиму на сина, якого він любить, бо я також повинен любити те, що він любить. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти, це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.